Всім привіт, дорогі друзі! З вами, як завжди, КРАСТІ. Та сьогодні, друзі, я буду виживати на одному блоці. Як ви вже здогадалися, сьогодні в нас Різдво. Цікаво, з ким мені доведеться виживати, можливо, це буде Санта, я не знаю. Але мені потрібно побудувати укриття, щоб я зміг вижити. А якщо будуть якісь монстри, я не знаю. Слухайте, це дуже цікаво. Дивіться, йде сніг. Мені так подобається. Так, будемо добувати перший блок. Стій, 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 друже! Якщо саме ти хочеш отримати іграшку від Красті, Фоксі або Лаймика, пиши коментар «Хочу іграшку», встанови вподобайку та постав дзвіночок, щоб не пропустити відео. У кінці кожного місяця ми будемо розігрувати іграшку. Вся інформація та ще багато цікавого буде у телеграм-каналі. Нам потрібно побудувати платформу, тому що тут, окрім цього блока, нічого немає. Чому вони всі падають не до мене? Є, нарешті перший блок ґрунту. Так, я його ось сюди поставлю та будемо здобувати. Та що ж таке, чому вони летять всі донизу? Є. Перший блок, я не встиг. Дивіться, друзі, ви бачили? Це що, подаруночок якийсь? Чи мені здається, я не... Так, подаруночок! Оце так, оце мені подобається. Так, друзі, треба здобувати швидше блоки ґрунту та будуватися туди. Цікаво, що там взагалі внутрі. Так, зараз, зараз ще два блоки є. Слухайте, мені цього не вистачить. Так, сюди, ще ось так. Да ні, дуже далеко. Ще треба здобути. Дивіться, як круто. Так, є. Ще. Да чому вони до мене не падають? Скільки можна? Та що ж це таке? Це якась напасть. Так, є ще один блок ґрунту. Так, його сюди ставимо. Це можна забрати. Є, встиг забрати. Так, ще трохи, три блоки. Чотири вистачить. Дивіться, ви бачили? Воно... Що? Хто ти така? Це, чекайте, це якась зелена TV Woman? І чому мені здається, що це ГРІНЧ TV Woman? Чи ні? Я не знаю. Як це розуміти? Вона вкрала мій подаруночок.
Привітики! Ну що, ти себе гарно поводив у цьому?
Так, а ти хто ще така? Чому ти червона?
Я? Я САНТА ТВ ВУМЕН. Я тобі залишила подаруночок. Ти отримав його?
Подаруночок? І в мене вкрали подаруночок. Якась зелена TV Woman. Хто вона взагалі?
Ах, вона хоче зіпсувати наше Різдво. Це ГРІНЧ ТВ ВУМЕН. Вона пограбувала тебе. Вона хоче зіпсувати усе Різдво.
Так, я дивився мультик про цього Грінч. Так, і що ж робити? Треба йому завадити. Треба щось зробити, щоб вона не зруйнувала наше Різдво.
Я буду робити все необхідне. В тебе скоро буде будиночок.
Що? Який будиночок? Що це? Оце подаруночок, дивіться, друзі, там є ялинка. Так, треба будувати туди. Оце я в шоці. Ще один подаруночок, бачите? Зараз я швидше доберуся, ніж ця ГРІНЧ ТВ Вумен. А вона хоче зруйнувати, але Різдво це ж дуже круто. Так, будемо будуватися у цьому напрямку. Так, сюди є. Ще трохи, і в мене буде подаруночок. Так, я майже... Так, о, дивіться, діамантова лопата. Оце так. Оце мені подобається. Ми тепер зможемо швидко здобувати ґрунт та, я не знаю, дерево, якщо воно буде. Так, і оце мені подобається. Але як мені завадити?
Чому він пустий?
Що? Що? Ти мене хотіла пограбувати? Ти хто взагалі така?
А тобі яка різниця? Ану пішов геть!
Я те знаю! ГРІНЧ ТВ Вумен! Що, геть? Алло, хто мене скинув? Що це за фігня ти така? Друзі, ви це бачили? Вона вкрала мій подаруночок. Перший, а другий я не дав їй вкрасти. Я в шоці. Так, друзі, в мене є ялинка, є будиночок. Будемо тут сидіти. Дивіться, скільки подарунків в мене є. Так, слухайте, але мені потрібно повернути мій подаруночок. Так. Що ж тепер робити? Так, дивіться, скільки подарунків! Це мій будинок, і я його буду захищати. Я не дам їй це зробити. Так, можливо, ми пограбуємо її, заберемо мій подаруночок, який мені залишила Санта. Так, зараз будемо... Вона там живе. Зараз я туди відправлюсь. Ось так. Агов! Сидить там. Де вона? Так, дивіться, скільки подарунків. Забираємо усе. Не знаю, де мій.
А що ти тут забув, га?
Що? Я забираю свій подаруночок!
Поклав на місце!
Ні! Чому ти ненавидиш Різдво, а?
А тобі яка різниця? Поклав на місце, це все мої подарунки.
Ні, це тепер мої подарунки, зрозуміла? А, що? Вона мене скинула, друзі, дивіться, там ще один подаруночок є. Мені потрібно встигнути його зібрати. Так, де він, де він, де він? Ось він. Так, швидше будуємось туди, щоб вона не встигла забрати його. Так.
Що? Знову ти вкрала щось в мене? Це смаколики були! Як ти це робиш? Ау! Так, зараз я зайду, діду сюди.
Ану, пішов геть! Це мій будинок!
Ні, тепер це мій будиночок! Повертай мої подаруночки! Так, тікаємо, тікаємо, друзі! Ось так закладаємо. В мене закінчилися блоки землі. Так, що ж це таке?
Аго, КРАСТІ!
Що? САНТА ТВ ВУМЕН? О, привіт! Я пограбував цю ГРІНЧ ТВ ВУМЕН! Вона вкрала в мене другий подаруночок! Допоможи мені розібратися з нею!
О, як погано, але вона не знає, що головний подаруночок це ти.
Що? Я подаруночок? Який я подаруночок? Я не подаруночок! Я взагалі...
Залишиться без всіх подарунків. Слухай, я тобі допоможу. Я буду тобі подаруночки давати. Так, це теж забираємо.
Що? Вона мене грабує, Санта, допоможи! Куди ти лізеш? Ти навіщо все руйнуєш? Зникла! Мої подарунки, моє Різдво! Все зруйновано буде! Що ж це таке? Мені це все не подобається! Так, мені потрібно ще. О, дивіться, я бачу подаруночок. Треба будуватися до нього швидше. Так, збираємо, збираємо блоки, щоб в мене були блоки, щоб я зміг побудувати. Цікаво, чому вона ненавидить Різдво? Це ж дуже круто! Так, це дуже, дуже якось неправильно. Можливо, мені потрібно якось зробити так, щоб їй подобалось це Різдво. Так, сюди, сюди, ще трохи, так. Що є? О, нарешті. Дивіться, які смаколики, золоте яблуко.
Так, і що це ти там знайшов?
Тортик? Перлина Енду? А собі нічого не скажу. Це мої подарунки. І взагалі.
Не скажеш?
Що?
Я зараз заберу твої подаруночки. <laughs>
Навіщо? Оце так блискавка була! Навіщо ти все руйнуєш? Ще одна блискавка! Так, ховаємося тут.
Щоб ти нормально не відсвяткував це Різдво.
Ти божевільна! Чому ти ненавидиш Різдво? Скажи мені!
А тобі яка різниця? Ненавиджу і все.
А, бовдурка, тепер ти сюди не зайдеш! Це мій будиночок! Моє Різдво!
Так, зараз перевіримо. <laughs>
Що? Що ти там перевіриш? Вали звідси! А де Санта? Мабуть, вона... Так, дивіться, все зруйнувало в мене! Це як розуміти взагалі? Я нічого. Так, Ось, я звідси бачу ще один подаруночок. Його потрібно зібрати. Так, о, ні, я впав. Зараз я заберу, поки вона його не побачила. Що ж це таке? Хто її взагалі так?
О, подаруночок. <laughs>
Це мій подаруночок! Вали звідси! Так, так.
Так, що тут?
Що? Де він? Ти знову вкрала! Поверни мої подарунки! Алло, Санта!
Ні.
Допоможи мені!
О, КРАСТІ, я не можу нічого зробити з нею. Вона ненавидить Різдво. Тобі потрібно зробити щось, щоб вона його полюбила.
Що? А як мені це зробити? Там ще одна скриня. Так, друзі,
Занадто багато в нього тут подаруночків. Ага, і ялинка теж занадто красива.
О, двері! Золоті злитки, діаманти! О, це тотем безсмертя! Факел! Нічого собі! Ти що, знову крадеш у мене? Аов! Зупинись! Так, як мені тепер зайти сюди? Так, де моя сокира? Так, сюди, сюди. Є. Що за вибух був?
Так набагато краще.
Що ти зробила? Ти все зруйнувала! Тепер не буде Різдва!
Звичайно, не буде. Я так і хотіла.
Розв'яжи мене, що ти робиш?
Ні.
Куди ти мене тягнеш? Вибух ще один! Куди? Відвали?
Дивись, всі подарунки в мене.
Відв'яжи мене!
Це все, що я вкрала. <laughs>
Це все моє! Або ще когось!
Ні, це все моє.
Навіщо ти це робиш? Це не...
Бо мені так хочеться.
Розв'язуй мене швидше!
Не розв'яжу.
Алло! Санта, допоможи!
Ти звідки тут? Ану пішла геть! Я тебе розв'язала! Тікай від неї!
Дякую! Санту треба щось зробити! Так, дякую, що допомогла мені! Але вона ненавидить Різдво! Я не знаю, чому мені доведеться це вияснити!
Роби все необхідне, щоб їй подобалось Різдво. Так, занадто в них там все добре.
Що? Диви! Там щось впало, метеорити! Санто, тобі потрібно ховатися!
Гей, лови подаруночок, якщо ти їх так любиш.
О, ні!
<laughs>
Що, блискавка? Це як розуміти? Зараз тут все згорить! Я в шоці, друзі, ви бачили, що вона зробила? Це що, метеорит? О, дивіться!
Ну що, там в тебе ще залишились подаруночки?
Ні, в мене більш нічого нема!
А якщо перевірю?
Це мій останній.
Перевіряй, нічого нема. Мені потрібно ще здобути блоків.
Ну, якщо нічого не залишилось, то моїм подаруночком станеш ти.
Так. Що? Слухай, я не хочу бути твоїм подаруночком. Зачекай. Так, я дещо вигадав. Так, треба якось потягнути час. Треба сюди, сюди. Є. Так що, вугілля? Дивіться, солодощі, оце так, мені подобається. Дякую тобі, Санто. Так, де воно є? Так, я втік від неї. Оце, що це було? Так. О, ні. Знову ти!
Так, знову я.
Чому?
То що, немає для мене подаруночка?
Ні-ні-ні! Зачиняємо! Ні, немає подаруночка!
Є, я заберу тебе.
Агов, дивись! Так. Ні! Дивіться, що зробив, ви бачили? В мене є ендержемчуг!
А, тобі здається, що ти зможеш від мене втікти, але ні.
Зараз. Так, кидаємо туди. Так, я зможу! Тепер я тут буду жити. Що? Як це ти зробив?
Ой, не вижив. <laughs>
Слухай, ГРІНЧ ТВ Вумен, відвали від мене! Що тобі потрібно? Різдво це дуже круто!
Мені потрібен ти, я ж сказала.
Слухай, я тобі не підходжу, відвали! Мене зв'язали!
Ти мені ідеально підходиш. <laughs>
Куди ти мене тянеш?
До себе додому. Ні, він Будемо разом буде мій. святкувати.
Тікай, КРАСТІ!
Ага. Ти навіщо його забрала?
Санта!
А, подаруночок?
Тому що Різдво буде!
Це, мабуть, було для КРАСТІ, так? Але його заберу я.
Що? Що? Віддай, це моє! Що воно?
Ні, це все моє.
Подаруночок забрала! Усе забрала! Яка ти падлюка! Я тобі покажу!
Так.
Різдво воно хоче зруйнувати! Дивіться, ще є! Це мій подаруночок буде! Так, тут нічого нема! Так, ще трохи, я його заберу. Дивіться, різдвяний наборчик! Так, це лук та стріли. Оце мені подобається.
Хтось сказав подарунок?
Так, в мене є подаруночок. Зараз я тобі дещо подарую.
Так, то віддавай його.
Так, зараз одну хвилиночку, одну хвилиночку. Так, це сюди.
Ти все-таки підеш зі мною.
Так, ось так лови. Що?
Ха-ха. Ти що, гадав, що ти зможеш піти від мене?
Ти зв'язала?
Ні, я тебе заберу.
Як ти це зробила? Ні-ні-ні-ні! Відвали, відвали, відвали!
А ну йди сюди, сказала.
Аго! Допоможи мені, САНТА ТВ ВУМЕН! Оце так вибухнуло! Я не розумію.
Що? Хтось хотів підірвати мій будинок?
Тікай, КРАСТІ, тікай! Різдво буде! Так, Різдво буде, і ти нам не завадиш!
А ну залиште в покої мій подарунок чи мій будинок.
Клята Грінч ТВ Вумен! А що, тобі не подобається, коли його руйнують? А як тобі?
Ні, не подобається.
А ось так все буде! Все зруйновано буде! Це тому, що ти...
Добре, ти хочеш так?
Слухай, ГРІНЧ ТВ Вумен, розв'яжи мене, будь ласка.
Зараз розв'яжу.
У мене є для тебе подаруночок.
Одну секунду. Ага.
Куди ти мене тягнеш? Відвали, відвали, відвали! Ні!
Так, якщо звідси я тебе скину, буде добре?
Та, ні, це буде недобре. Да все! Давай відв'язуй мене! Я буду тікати! Ну, нарешті, друзі!
Та хто це робить? Це вже не я, і мені це не подобається.
Валимо звідси!